Кого? Якого?
Краснорябих ти забрав.
А, то, то це не ті, що раніше були.
Не ті, да?
Не ті, да. Я зніму їх, да?
Я щось теж таке.
Да, да.
Бо це була голубка і голуб. То були два голуба.
Це місцеві голуби?
Це Житомир.
З Житомира, так? А то кремак, то голуб чи голубка, той крем білястий.
Ні, це хазяїна нема, хазяїна одійшов.
Он. А, хазяїн немає.
Ну, гру таку його не чув. Це серпа. Серпа. Ну, що? Це серпата?
Похоже. А це сірий голуб?
Вон де самець сірий там. Он той коров.
Оце?
Ні, знизу там.
Оце?
Да, Вітя? По дві ти.
Ну, це самець, да, це голуб, тут голуб і голубка.
Угу.
Ну, Вітя, це серпата?
Ну достань, покажи їй.
Які, ні, які вони
Да, ні, ні,
Ні, ну не.
серпа?
цього, цього я не хочу дивитися, ні.
Це ніякий не серпа.
Так, я.
Це такий голубок. Це такий потрьопаний трошки.
Ясно. Ясно.
Але він нічого.
Ось такі колекції ось.
Не є вдома. Шість штук це мене.
Щоб ти согрелся, я тебя угощу.
Але вони
Ні, спасибо.
нічого не взяв, нічого. Нічого не
Ладно.
Де там?
Ти іменно самці хочеш, так? Да?
Да, да, він і заказав два штуки.
Вибачте.
Надо дивитися, щоб іменно самці.
Ух ти.
Зараз Вадим вибере, я йому, він, у нього їх, блядь, тисячами дома було, блядь. Сотнями, блядь.
А що він їх розводить чи так любитель держить?
Він їх колись на Львов відправляв. Оптом, поняв?
Да?
Вибери Дроздові два штуки.
Ти що, мене за
Та, ти в мене битий парень.
Це золотистий?
Да.
Ні.
Ось внизу їсть.
Хотів синеряба. А это голуб.
Дивись добре, короче. Зараз буду перекидати.
Ага, я понял.
Так, що, що це за пташечки?
Щеглі.
Щегли, я так понял.
Ну, ці два штуки нам дай.
Вітя.
А вони порівнять з канарейкою, як і спів у них.
Ну, дивись, зараз будемо ловити, будемо дивитися. Щас, щас, подожди, ось цього.
Кращий.
Отут є самка, короче.
Я бачу, ну ось це ось цього.
Ой, це вистачить може. Це попробуй, попробуй піймати, да.
Я бачу, бачу, бачу. Йо.
Воно він внизу, ось сюди.
Цей? Пойдет? Диви, який. Бачиш? Огонь.
Я брав у нього, да.
Дивись іще, дивись тут, а тут. Ну, оцей такий головатий, він хвоста вже розпушив, оцей. Чи тут, а дивись, вибирай, короче.
Ну, а другого тоже.
Оцей, бачиш? Ну він без води, він такий.
Та я понял.
Піддувся, бачиш. Ну він без води просто. Я їм сімечок надавав жирний. Дивись, вибирай собі, що хочеш.
Я люблю очень. Не, а
Ну давай цього. Цю цю.
Ось він, да, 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 да.
Ща, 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 ща. Блін.
Це одні самці?
Тут і самки є.
Ні, тут і самки теж є.
І самки є, да?
Ну да.
Та я так не зловлю, треба відсаджувати. Ось до цей мордатий, да?
А вони краще розмножаються, ніж
Цей?
Ну, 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 ну.
канарейки, чи
А ну
Дивись.
складніше?
вийми, вийми того.
Що, що?
Вони складніше, сложніше розмножаються, ніж канарейки, чи ні?
Дивись. Це офігенний самець. Просто офігенний. Диви, який клюв, бачиш, диви. Диви, який клюв. Я не знаю. Хвост. Не хочеш?
Капець. І тут хтось дивиться.
Це шестирік, кстати. Це буде співати должен лучше. Ну, по ідеї. Хочеш, давай вибираємо следующее.
Да, їх обично.
Йолки-палки, просто.
Одложувати його?
Ну да, оце все.
Із цих хочеш вибирати, да, щось?
Не-не-не, а це що?
Цього забираєш? Ну, дивись, вибирай, якщо.
Для мене вони всі однакові.
Та воно то так, ні.
Але тонкощі треба тільки професіоналу знати.
Да. Оце саме теж ось.
Та ну там в два рази менше мелка птиця, ти що?
Зверху, бачиш?
Тут треба тільки
Ну і цього можна оцього ще.
Або того, да?
Оцього, або того, або того.
То що, цього береш, ні?
То й що ти кажеш?
А ну киньте його сюди, якщо можна.
порівняння.
А ну кинь, да, да.
О, да, в порівнянні, правильно.
Сравню.
Оце логічно, да. В порівнянні.
А де ми того дивилися? А де він?
Ну все, він висів видно.
Ага, ось вони висять, ось на палці. Угу.
Ось до він зверху, да, оцей, блін.
Той, що ти вкинув, ось внизу він. А ото воно сидить, да, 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 посередині зараз.
Ось той або той воно виліз.
Да, ось це ось.
Який хоч, кажи, бери.
Так, блядь. Я вже, блядь, забув.
Короче, блін.
Воно він.
Давай оцього. Оцього, оцього.
Ось оцей, да, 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 да,
Оцей? Оцей?
Да-да-да-да-да, це да.
да.
Я вже навіть знаю, як.
Да, він.
Бля.
Вони складніші в розведенні, ніж канарейка, чи ні?
Да, це трохи другий. Вроді.
Хотів спитати.
Вони в, в, вони в неволі. Канарейка дома, а ці в неволі.
На, неволя, блядь, давай дядькові ті гроші.
Ці в неволі, да?
Да.
Ще береш, ні? А?
А як її розмножувати?
Ще береш?
Хвата.
Два.
Два, да.
Подивися ти, да. А, от же ж.
Пойдет?
Та давай хоч чотири сотні, ну блін.
Триста, старий, ну, бля, я в тебе то...
Та блін.
Ну, що, блядь, я в людині пообіщав, блядь.
Так я тобі вибрав дві нормальну птицю. Та давай вже цю сотку.
Та я вірю, блядь.
Та давай, братуха, блін, воно нічого не, не рішає.
Ну, скажу, що ти... На.
Давай. Дай краба.
Все.
Давай.
Ловлять ще.
Воно нічого не рішає, блін.
А я?
Порозумілися, да.
Здоров'я все, давайте, всього найкраще.
Давай, щасливо.
Порозумілися, да. От,
Хай
Все, добре?
от в цьому і життя все, да.
співають, давай.
От, да. Ви бачите, ну. На кожний, на кожну птаху є свої професіонали, ви бачите? А порівняйте мені їх, наприклад, от е, в утриманні з канарейками. Вони складніші?
Специфічний желудок е, потребує кожен день дві-три семечки таких, короче. Треба дивитися, щоб грудка не жирніла. Іногда виходний.
Соняшника, так?
Да.
Так.
З'їдає, в отличие від канарейки, птиця дуже активна, наподобі синичка. І вона з'їдає в два рази більше корму. Канарейка з'їдає чайну ложку, це з'їдає столову ложку, тобі ж дві чайні ложки. Е, Періодично, там раз в неділю, там раз в місяць, е, треба давати хвойні рослини, веточку ёлки, веточку пі- піхти чи цього.
Ай-яй-яй.
Е, Таким образом, с- їдає смолу, очищає желудок.
Понятно. Зрозуміло.
Вот. В остальном там, ну, не, не особі отличия.
Ні, дуже.
Ціле літо з'їдає.
Ні, складніше воно втримання, складніше.
Ну, якщо вам один, два, три складніше, коротше. І бажано, бажано весною.
Для мені.
Оте все, що ви даєте, проростить і місяця два дать все те саме, но наполовину з пророщеним. Ну, і всі діла, коротше. Так що.
Да.
Ну, якщо ви хочете правильно содержати канарійку, треба простих вісімдесят правил соблюсти.
І скільки?
вісімдесят.
Вісім? Вісімдесят?
вісімдесят.
Мама рідна.
вісімдесят.
Я, я не знаю і, і, і двадцять.
Якщо ви хочете правильно виглядати, ну я.
Я двадцять, я двадцяти не знаю.
<laughs> То есть, ну, ну, я вам сказав, що саме е, дати йому пі- ну, підсонячник, е, дати йому це насіння соняшника і дати йому хвойні рослини, дати йому хвою ялинку і дати йому хвою сосну, коротше.
Я вірю, вірю. Мгм.
Ну, все.
Тобто їм треба смола необхідна, так?
Мінімально. Обов'язково смола і обов'язково жирний корм. У них для желудка. Це дуже птиця активна.
Да, активно.
Вона, блін, вона в чотири рази активніша, як канарейка.
Багато енергії вона витрачає. Зрозуміло.
І співає багато.
О, бачите, тут я от я вам дякую.
Вона набагато активна.
Я вам дякую. Я, я зрозумів смисл.
Ти бачиш, вона оце б'ється. Це птиця, вже вона в мене адаптована, вона абсолютно спокійна. І то вона б'ється, просто це від її характеру залежить.
Да.
Ну. Тобто так,
А б'ється, а б'ється не від того, що вона дика, дика.
дика, вона просто, вона активна, дуже активна птиця.
Зрозумів, да. Зрозумів.
Літати треба. І плюс е, клітка повинна бути, клітка більша повинна бути.
Велика мода, да, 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 певно, да.
Клітка більша. У два рази більше, як канарейки.
Да, дякую вам. Дякую, дякую вам велике, я.
І самка, вон, бачите, шапочка в неї, сіренька, а самець чорна, голова чорна, коротше.
А ну почекайте, сіра шапочка, почекайте, я щось, а ну, да.
Ну ось диви, самка, бачиш, дивись, дівчинка. Де вона, бля? Це самець. Ось до самка.
Це зерна білохвоста.
Бачиш?
Дивись, бач, сіра, це самочка. І за
Ви все є по дві.
червона ця маска за, за, заходить за очі.
Ага.
Менша, масочка менша і скра... ну, просто скромніше це.
Так.
І головне, що бара... це вуса чорні, а у самки можуть бути білі, сірі, а у самці навіть коричневі, а в самця тільки чорні.
У самця.
І клюв, чуть короче клюв, вот і всі различия. Но єдине по чому вуса. У самця тільки чорні вуса, все, наче більш нічим не отличиш. Якщо ж, ну, хтось ж... Я можу продати самку вам, що два-три года продати як самця, но я не буду цього робити.
<laughs> Зрозумів, зрозумів, да.
<laughs> Ну, не така я людина просто. Я не така людина.
Але можна.
Да, можливо, якщо два-три года самочка продається як самець на ура.
Да. Ну мені можна все, я таке ж. Зрозумів. Ай-яй-яй. А що цінніше, самка чи самець у них?
Ну, самець він співає, він ж це співає.
Співає, да?
Ну, це просто в цих піснях. Попалась така партія в цих піснях, ну просто, ну блін. В, в Італії, в цьому, в Іспанії, в Іспанії, короче, птічка п'ятдесят доларів, а тут, ну, бачите, так.
Я не чув їх, чесно відверто. Я не чув їх. Да. Я канарейку вже почув, я вже оцінив, я вже знаю, я до неї вже.
Це треба, ні, то це треба вислухати, це треба, ну, це ціла історія, це, блін.
А, а це я не знаю. Да, зрозумів, да, знаю.
Це я вам продаю так, як цыплят, короче.
Вірю. Вірю, вірю, вірю вам, да. Згоден з вами, да.
Це ціла історія.
Конечно, да, да. Добре, гарно вам. Продажі вам і гарно. Дякую вам, да. Дякую, да.
Щасливо.
Ага. Це надівається на голову, да?
Я, че- якщо чесно, не знаю, це дід продає.
А це дід продає?
Да, дід він відійшов той.
Дивися ти. Ну це кожа.
Да, це кожен. Ручна робота все.
Оце так би спитати би, куди воно йде, і ніхто не скаже, да?
Не знаю.
Дідко не тримає?
Ні, дід не тримає. Я просто ж я її колись тримав, да.
Ти просто робить, да? Ну це для очей все закриває, так зрозумів, да?
Так, це уздечка ну і.
Уздечка, все, ага, ось, о.
Це на зуби, да.
А ну, да, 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 да. Як називається? Узда?
Уздечка.
Уздечка, уздечка, да. Ага.
Це все ручна робота, руками ще.
А це таке саме, тільки не, не...
Це не довузок.
Як?
Не довузок.
Як ще раз?
Не довузок.
Не довго, так?
Оброть.
Як?
Оброть.
Оброть?
Оброть.
А це як надівається?
Я вам не скажу, бо
Оце на, на, го- на, на шию, а це на ніс, а сюдою чіпляти, прив'язувати.
Ага, зрозумів. Так, я зрозумів, я вже все.
Надівається тут на голові, тут на носі, і це так само.
Вже, да, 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 да. Ти дивися, яка це ж, яка красота.
А, а і кільцо, я не знаю, на що воно таке. Для краси.
для краси, да.
Для краси, да, декоративно. І що, скільки це коштує оце?
Дві з половиною.
Дві з половиною тисячі. І це, оце ж сирець називається, да?
М?
Сирець? Кожа.
Не можу сказати, як воно там називається.
Да. Ти чого в діда ти не учишся і не приймаєш у нього це? Це ж історія, ви що?
Я, я голуб'ятник в мене.
Ну так і що? Ви що? Це ж таких майстрів уже зараз не знайдеш і ніколи ти вже не, не побачиш цих свого діда.
Мені воно не так подобається, як голуби мені.
Ти дивися, класний, га? Все добре. Діду привіт великий. Молодець, скажи йому.